Хочете дізнатися, як робити цей курятник? Я його обновив. Ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, та ну, 12, 13. Тут 5, тут 5, тут тоже 5. Тут, тут. Так робимо. І так от. Ну, в принципі, можна сказати, обновлена версія цього будування. Можна тако зробити, дивіться. Правда, буде куркам не нудно. Ну, принцип цього ніхто не знає. Трохи. І правда, такий курятник нікому не доступний. О, що бачили кровать, то я спав. Заснув. Дивіться. Та ну. Все не спрацювало. Ай ти, стекло. Тільки валяєш дурака зі своєю гарною. Це теж пробував. Я не пробував, а дім строїв. Пробував 100 разів його построїти. Під відео не зміг. Франкфурт називається моя карта. І тут таку можна зробити. Курки не повилітають, так само як там. Скажи, сусіди. Тут сусіди, тут сусіди. У мене вже заряд кінчається. На цьому можна закінчити. Пока, курочка. Цей сам я хотів зробити. І пока, баран. <laughs> Це теж хотів я зробити.